Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Toilet Tower Defense. М, Давайте підемо, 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 підемо. Туди підемо. Так, що ми будемо сьогодні грати? Ну, я вже вернусь, коли я знайду щось. Ладно, сьогодні ми будемо трейдитись. Погнали. Ладно, давайте пішли щось купляти. Так, думаю, ми сьогодні будемо кейси якісь купляти.
Вертольот.
А чо так дорого? Ого, старий ящик, пам'ятаю його. Клок ящик. Ой, які тут старі ящики є. Бомбо. А це нормально, що воно тисячу коштує? Скільки воно ще коштує? Ладно.
Чи з вас може, може просто нам зробити цей.
Та скільки? Та ти чо? Мільйон! Це нормально? Якийсь заражений титан спікер, ти мільйон моне е, ємів.
У мене є це, треба буде грати.
Це ненормально. Ладно, давайте. Шукаємо щось. Хм, даже не знаю, що би купити. Ладно, не включу вас, коли вже щось знайду. А я не розумію. Я куплю. Я не купив, походу, ладно, далі буду шукати. Може купити? Куплю. Ну-ка. Купив, далі буду шукати.
Я до сих,
Так, давайте покрутимо колесо фортуни.
я до сих пір, коротше, цей його це злий.
Давайте крутимо за тисячу двісті.
Це, це прям дуже було, як на мене. Як на мене, це прям дуже погано. Да.
А, ну чо? Ладно, давайте це крутаним два рази.
Ну, таким не можна бути. Прям не можна таким бути.
Ладно, це погано, а ось зараз теж погано.
Давай.
Ладно, включу вас, коли знайду режим, чим поіграти.
Ага. Хули.
Так, сьогодні ми будемо грати безконечний режим.
Режим п'ятнадцять.
Мене ззаді брат, біля мене брат сидить. Що не означає? Так, ладно.
Є.
Зі мною ще якісь.
Первый блок.
Да, да, ні.
Окей, може це перший блок буде? Є.
Ладно, один поіграю.
Що ти поняв, перший блок на дві атаки.
Пам'ятаю, як я дійшов десь до сто чотирнадцятої волни, я десь дійшов, пам'ятаю, якимись людьми.
Вітаю.
Так, до речі, у мене новий персонаж такий, їх менше мільйон. Таких три, таких два. Таких вообще дуже мало. Я буду його, їх спавнити, бо у них нуль одна перезарядка.
Ну ти не є рижий. Ти видиш, на ці до Нового року знаю всі ночі.
Але у них урона мало, але у них багато.
Одиночество.
Але... Коротше, буду його ставити. <clears throat> Давай.
Короче, потім буду їх нахрати. п'ятдесят у них.
У мене, скоріше всього, лагає не мій П К, а мій інтернет.
Ну, подивимося, скільки е, цей великий лазер буде.
У мене дуже частенько так от лагає.
А, да, він, він класніший на одну секунду, на одну мілісекундочку,
О, і іменно щось тут. Хорор. Прикинь, би тут мені випав якийсь легендарний фрукт, я б в шоці був би.
чим він. Але коштує він більше. Так, коротше, він.
Ну так да, мені теж звідси.
Коротше, його буду ставити.
Да, да.
Ні-ні-ні, не тут, не тут, не тут.
Тоже ви, ти теж видів цей TikTok, да?
А вот тут.
Да, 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 да.
сто п'ятдесят сотка.
Боже.
Плюс сотка. Його я не можу прокачати. Тепер можу.
Треба ще знайти.
Ладно, давайте. У нас поки він один, скоро їх буде мільярд.
Ні-ні-ні, не, не, у нього птер, птеродон є? Чи бутає?
Ех, надіюсь, ми швидко виграємо або не виграємо.
Я хз. Ну що нього фіолетове випало.
Ладно.
Я думав, що птеродон мені випав, там.
Так, раз, два, три, коротше, їх шістнадцять, тепер п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, коротше.
Кстати, ні, от лобі він червоний такий, знаєш, День? Він більш червоний. Може бути, може бути.
Дивіться, скільки тут скільки туалетів. А тут юніти.
Але хз, не думаю. О, тебе щось.
І тут ще пока. І тут ще показує, скільки юнітів. Давайте. Включу десь на двадцятій волні. А давайте будемо на безконечний режим грати.
Оці.
Подумаю, він вам скучний.
<laughs> Не замітив.
Ладно, давайте другий режим.
<coughs> Не замітив, не замітив.
Я зараз, ну, вийду і щось друге пограємо. Grow Garden може. Ладно, і на цьому відео будемо закінчувати. Всім пока-пока.